Я теж надивилася у тіктоці на ці міні-налиснички і вирішила приготувати на свій лад. Для такого міні-формату потрібно приготувати звичайні млинці. Я роблю за своїм класичним рецептом, якому вже років сім. Спочатку поєдную яйця, цукор, сіль, борошно та крохмаль. Потім додаю молоко, олію і перемішую тісто. Смажимо млинці на добре розігрітій сухій пательні. Вони виходять дуже еластичними і не рвуться. Начинку можна брати будь-яку, я взяла кисломолочний сир, цукор, сіль, яйце та сметану. А в кінці додала родзинки, які попередньо замочила в окропі. І тепер готові млинці потрібно розрізати на чотири частини. На більший край кладемо трішки начинки і формуємо млинці, як я показую на відео. І кладемо млинці у форму в один або декілька шарів. Коли я готую класичні великі млинці, то завжди заливаю їх апельсиновим сиропом. Поєднуємо цедру та сік апельсину, цукор, воду та доводимо до кипіння. Зверху додаємо трішки масла, накриваємо фольгою і запікаємо двадцять-тридцять хвилин. Подаємо наші міні-налиснички та насолоджуємося. Обов'язково зберігайте собі рецепт та готуйте.